Так, всім привіт! Дякую, що дивитесь, коментуєте, ставите лайки, це допомагає розвитку каналу. Знімати відосики не завжди виходить, бо самі розумієте, працюємо. Працюємо, працюємо. Зараз їдемо у гараж, трошечки розкажу вам по омежці. І буде, що там з неї трапляється, з неї трапляється все, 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 все трапляється з нею. То одне, то друге, то третє. Ну, зараз по ходу приїдемо, я вам зараз розкажу. Зараз заїдемо, візьмемо компресометр, поміряємо тиск у двигуні. І все. Так що, погнали. Так, зараз візьмемо компресометр і поїдемо ж розбиратися, що з нашим гольфом, що він задирає оберти. Все по ходу, все буде зрозуміло. О, Колян, он, диви, зніми Коляна свого гольфа круте. Так, взяли компресометр, зустрінемось тепер у гаражі. Да? Да. Колян, що у тебе? Так, ну все.
Так, а ну скажіть мені, це вже старість чи ще ні? Компресометр поклав, взяв, поклав і забув. Вертаюсь. Зараз заберу компресометр і буду їхати в гараж. А так би був би вже у гаражі. Да, так що будемо розбиратися, ще ж треба ж з ним розібратися, чого плавають оберти. Ну, я думаю, це моторчик дросільної заслонки, або коса. Ну, я вже все перевірив. Воздух немає воздуху. Все, що було написано в інтернеті, я вже все перековиряв. Так що це знімається, мабуть, 10% із того, що я роблю. А так, кожен день коли приходиться ковирятися. Ну, якось так. Добре, забираємо компресометр і летимо. Бо братану я вже зателефонував, сказав, що я вже там, що я скоро буду. Так, тут вот така происходит вакханалія. Скажи, що ти робиш?
Пошел.
Ага.
Подшипник закончился.
Закінчився підшипник.
Ну, слышно, как оно там стукает? И видно должно быть, как она болтается.
Да, болтається. А ще що произошло? Вчора що у тебе произошло?
Что, помпа закончилась тоже. <clears throat> Вон раскидал полмотора.
Помпа то теж скінчилась.
На ней тоже присутствует небольшой люфт. Короче, через дренаж поперла. Поперла водичка.
Антифризик. Так що ось так. Помпу вже замовили. Магнеті Мареллі стоїть 1300, а Італія, да, 800 з копійками. А датчик распредвала вже приїхав, треба забрати, треба поміняти свічки. Компресометр я привіз, так що поміряємо ще тиск у двигуні. Так що не все так швидко.
Со всех проблем Заработал только спидометр.
Спідометр. А, ще ж забув сказати. Блок АБС був відправлений на ремонт 1500 гривень. Дзинь. От уже вам і рахуйте. Тоді 1400, 1500 блок АБС, помпа 800 і датчик.
Это 900, 887.
А, ну да, 900, 900. Ну і датчик распредвалу в нас 800 БУ.
800.
Потому що новий коштує.
Один же ж приехал уже назад, уехал, нерабочий.
Прислали один неробочий, поїхав назад. Зараз сподіваємось, що новий. Ой, новий.
Был новый.
БУ новий справний. Бо вона довго запускається, а це каже про що? Про те, що датчик распредвалу. Ну і братан його прозвонив, да? І він.
Ну, диагностика тоже ж показывает слишком большое сопротивление датчика Холла. А, слишком высокое напряжение датчика Холла.
Да, так що
И ЕГР тоже, на ЕГР ругается.
ругається на ЄГР, і це все буде потихесеньку, потихесеньку робиться. Ну, якось так. Щас, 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 щас. Що, давай викрутимо одну свічку. Да? Поміряємо. Чи ні? Чи не поміряємо? Чи поміряємо? Чи не поміряємо?
Давай, ставь паузу, сейчас что-то придумаю.
Помпочка у нас он тут от стоїть. Щоб її зняти, треба зняти криху, скинуть колектор. Так. Так що? Так що? Тьок тут з заправочним воює. Колодочки новенькі стоять. Бачили, як тут система зроблена: гальма супортом, ручник колодками. Цікавенько, цікавенько.
Ну, может, точно так же сделал.
На Мерседесі також, так.
На 202.
Диски нормальні. Ну, якби по-нормальному проточити б, але. Якось так. Був ще куплений заправочний.
Совсем чуть-чуть.
Так, підшипник під заміну. Все воно сказується, коли автівочка стояла довго. Ага. Трошечки тут переходничок, да, отакий. Це ти зварив, да, сам?
Да.
Ага. Піде, піде.
Що? Типа сифонное соединение, да?
Да. Так, тут что, на 17? Я ж не знаю, откуда оно, может, тут и держало, может, с этого моего переходника.
А, ты нарезал резьбу, сделал типа втулочку, да?
Да. Вот это ж я вчера вот так вот, понял, затягивал и сломал. Вот эта фигня осталась внутри.
А, и ты за новым, да, ездил?
Ну да.
Сколько стоит?
250.
А, ну, то есть можно ломать, да, каждый раз?
Да нет. Сделать бы, чтобы она уже не сифонила.
Ну да. Що воно сифонне соединение тут такого пандержа. А коли заправився, з шлангу тут сифони, підсифонює. Так, ну тут все зібрано. Вияснили, що підшипничок під заміну. Коли він приїде, тоді вже замінить.
Ручник подтянули.
Ручник працює, підтягнули, все з ним добре. Заправочний
Еще раз перебрал.
ще раз перебраний, якось отак. І ось такі от старі автівочки потребують завжди уваги. Так, щоб долізти до свічок. А ти тут третю викрутив, да? Тут ця сторона ще нормальна. А ось тут треба розібрати і розібрати. Ну, в общем, зараз розбираємо і будемо міряти, поміряємо компресію. Бо мені щось не віриться, що тут 5. Да? Для 5,
Да нормально он, блядь, работает.
для 5 воно, він дуже гарно їде.
Он не дымит.
Не димить. Нічого. Ну, для себе зараз поміряємо.
Не знаю, этого либо мужика хотели развести, то ли он разводил. Что-то непонятно.
Ти думаєш, що на СТО, да, його вирішили нагріти? Ну, йому сказали 80 тисяч. Буцімто компресія по 5-6 у кожному циліндрі. Ну, зараз переміряємо. Якщо там нормальна компресія, нащо туди лізти? Та ще такий ремень нормальний. Ремінь. Ну тут от що? Все було засрано.
Тут помпа вчера потекла.
А, помпочка, помпочка. Ну, в общем, сейчас включимося. Так. Дивіться, що тут. Це з-під клапаної кришечки.
Что, клапанку снять, что тут надо?
Так, пишіть, що треба. Ну, ви будете дивитися, я думаю, тут уже все буде знято. Так що пишіть, що треба знімати. Впускний колектор, правильно. Ну, в общем.
Цилиндр пойдет.
Ладно. Зараз відкрутимо свічки, поміряємо, а потім вже все інше розбирати і дивитися. Копати далі чи тільки заміна клапаної.
Ну, тут же ж алюминиевые чи пластиковые.
Кришки?
Пластиковые.
Пластиковые.
Тут, да, пластиковые.
Да. Да. Вижарю, і воно тут, от воно усюди. Короче, прокладки по любасу. Бо тут кого?
Свічник.
Тут воно все мокре, усе. Якось так. Длун-длун-длун. Такая эпопея. Опа, смотрите, рыбак поймал свічку. Вот така сама. Така. Короче, прокладки під клапанну кришку. Да, так що от так. Вітьочок працює, я працюю, і виходить, що тільки виходні. Або один день, або півдня. Тільки можна щось робити. Ну, якось так. Так що серії будуть виходити, можливо, регулярніше, але. Так що, замовляємо прокладки клапанних кришок, ступічний підшипник, помпа і все, що там далі потрібно буде. Так, циліндри у нас розположені: перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Тут, хто не знає, тут он є така маркіровочка. Так що розібрались. Це тече клапанна кришка. Просто тече і затікає. Так що знімаємо впускний. Дивимося.
Погнали. Відкручуємо, що ми відкручуємо? ЄГР. Ну і все по ходу. Ці шланочки, трубочки. Погнали. Так, зняли клапан ЄГР, да? Да, і що ми бачимо, да? Бачимо, що ми. Оце, думаю, оце ми вирішили поміряти компресію і полізу далі. Так, він заглушений, все. Зробимо, випіляємо заглушечку. Так, все відкручено. Знімаємо.
Снимаем, еще не снимаю.
А, ще не знімаємо, там ще знімати і знімати. Щоб понимать. Есть.
Ну, то есть заглушенный то заглушенный.
Заглушений то заглушений, понятно. Типа масло кидав.
Ну это ж гарь, сажа, блин.
Так що пишіть в коментарях, хто розбирав такий мотор, бо ми сталкуємося перший раз з таким мотором. Так що будемо сьогодні трошки погуглимо, подивимося, що як, а все одно розберемося.
И все равно ты до клапанной крышки не долезешь. Еще и это надо откручивать.
Пуск. Так, короче, тут ще розбирати і розбирати. Коли у тебе буде настроєння? Трошечки зусилля. Відключаємо все і знімаємо.
Ну ты шо, блядь, гонишь? Вывести. Он же ж не вылазит, упирается. Как он, блядь, выводится отсюда? Это уже очень интересно. Коса вот она отстегивается. Хоть что-то есть.
Зараз відстягуємо косу і достаємо.
Так, не ламай, не психуй. Все буде добре. Коротше, його треба було приподняти, здвинути назад, і тоді він тільки виходить, да?
Надо было разъем снять.
А, і все, да?
<clears throat> Он упирался разъем.
Так, викрутили везде свічки і ну, та от Голова всім жопа, блядь, все залито мастилом.
Фонарик, видишь?
Не. Есть. Ох, тут вообще, да, короче, каша-малаша.
Да. Эту свечка, видишь, как новенькая.
Как новенькая, ну, конечно, у нас смазывалась там.
Она не пересыхала.
<laughs> Очень, очень весело, очень весело. Так, тут, конечно, щоб воно не текло. Бачите, все замазано герметосом, все. Це прокладку не міняли. Що ці були сухі, а ну тут теж така ж історія.
Стой!
Так, ну і що, на цій веселій ноті ми закінчуємо. Все замовимо і будемо дивитися, що там далі. Прокладочки, не прокладочки. Компресометром ми не поміряли, бо він дирявий. Він ніхіра не міряє. Потрібен нормальний компресометр, і все буде добре. Так що,
Ждем помпу.
чекаємо помпу, датчик, прокладочки, підшипник, свічки.
Подшипник треба заказать. Свечи купить.
Ну, і, в общем, ось, якось ось так. Так, ну що, ось така получилась серія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це дуже допомагає розвитку каналу. А я піду відправлю підписнику решітку на копійку і кермо.
А ще я згадав, що нам треба купити ще газові шлангочки на газюльку, бо там вони всі порепані. Так що, якось отак. До нових зустрічей. Все буде Україна.